Прийомна сім'я Любомира і Галини Гринівих – це зразкова українська родина. Проживають у селищі Делятин у власному будинку на лоні дуже мальовничої природи. Їхній прийомний син Євген має власну кімнату, в якій є місце для підготовки уроків, відпочинку, ігор та сну. Любомир Степанович та Галина Володимирівна з великою відповідальністю ставляться до виконання батьківських обов'язків.
У нас сім'я складається з двох дітей, ми маємо, діти вже дорослі. Син наш священник, дочка закінчила Прикарпатський університет, тепер ще заочно навчається на катехітичному відділенні Духовної академії у Франківську. І Євген наш в дев'ятому класі. Вчиться так нічого, може бути. <laughs> Хотіло б, щоб краще, ну, як виходить, це не основне, бо всі професії у нас мають значення, і ким він там буде, він собі сам вибере. І... Ну, а так, я працюю в соціальній службі, теж от у мене робота пов'язана от з такими теж людьми, що потрібна їм опіка постійно. Чоловік вдома займається бджільництвом. І живемо так непогано. Все є, лиш би Боженька дала ще здоров'я, <laughs> добро. А так, у нас все добре.
Часто брали його з інтернату, так поступово звикали до нього. І потім вже вийшло у нас таке питання, що не можна так зривати дитину і назад відвозити, треба вже брати дитину в свою сім'ю. Тим більше дуже гарно у нас в цьому питанні допомогло телебачення Тиса Закарпатське, де ми там бачили ці програми, бачили створення прийомних сімей там, будинків сімейного типу, і це так само нас надихало на створення прийомної сім'ї. Потім пройшли ми курси у Франківську прийомних батьків, де також познайомилися з багатьма людьми, які взяли дітей у свої сім'ї. Там і священник був з Калуша, дуже гарно створив будинок сімейного типу. Ну і вже ця тема у нас була на постійному контролі.
Прийомній сім'ї Гринівих виповнилося уже чотири роки. Їхній син Євген зараз учень дев'ятого класу, навчається добре. Хлопчик всебічно розвинений, спокійний і увічливий.
Е, Справи нормально, школа теж. Вчуся так собі нормально, невідмінно. Е, недавно був в таборі літом. Е, ну так, кожен день то біля хати, деколи робота, то десь гуляю. Ну, такі всякі розваги, футбол граю. Е, та і все, більше такого нічого.
Ну, так як має бути.
Бджолами з татом деколи займаюся. Е, та, деколи так.
А таке займаєшся бджолами? Молодець.
Ну.
А е, яка професія намічається, що любиш?
Думаю, поступати на автомеханіка, Івано-Франківськ. Е, ну, те, мені це сподобалась справа. Та й.
Сім'я Гринівих займається веденням домашнього господарства, має власну пасіку та розводить бджіл. Любомир Степанович створив школу бджільництва для бажаючих дітей. Ось така дивовижна українська родина проживає у чарівному куточку селища Делятин. Справжня гордість нашої країни.
Ми бачили відношення дитини до батьків, відношення батьків до дитини, бачимо, в яких умовах проживає ця дитина, бачимо, як по-батьківськи тепло і вони спілкуються, як спільно роблять одну і ту саму справу, як він приучається, дитина в сім'ї приучається до того всього хорошого і до того всього, що знає ця сім'я, яка вже ви, ну, виростила своїх рідних дітей і продовжує надавати своє тепло і знання, і любов дитині, яку вони прийняли в свою сім'ю. І тому дійсно, що президент правильно сказав, що дитина мусить виховуватись в сім'ї. Дитина мусить виховуватись в сім'ї, тому що ми бачимо, навіть задавши питання цьому хлопчині, і він каже, звичайно, тут краще. Звичайно, буде краще, тому що він відчуває і материнську ласку, і любов, і заботу тата, і те слово добре тата, і настанову той тата, як і він бачить, що йому тут добре. І я так рахую, що всі діти, які можливі тільки влаштовувати прийом сім'ї, їх потрібно влаштовувати, і держава мусить вкладати в це немалі кошти і надавати пільги для тих сімей, тому що це майбутнє держави, тому що дитина, вихована в таких умовах, вона буде приносити користь.
Родина Гринівих із задоволенням показала казкові місця рідної природи, зокрема маленьке солоне озерце із плаваючим острівцем, а також місце, з якого відкривається дивовижна панорама Делятина.